Привіт, друже. Коли мене питають, як було в Карпатах, як було відпочивати, ось так.
Заспівай, мій брате, знову, щоб жура не тисла, хай же буде нам медово, вороженькам кисло. В пісні тій духовній чули запах м'яти, рути, як виспівують гуцули, то усюди чути. Бо вже дримба файно грає, де любов мене чекає, най же посміхнеться рідний край. Щіді, ріді, щіді, ріді.
Ще питають, як ще було? І ще було ось так.
Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Живи і насолоджуйся життям кожну хвилиночку. Я тебе люблю.